Всім привіт! Мене звати Діана, і сьогодні ми говоримо про тренди в S M M на дві тисячі двадцять четвертий рік. Не буду довго затягувати, тому одразу давайте переходимо до трендів. І тренд номер один, так, так, це штучний інтелект. За даними Allied Market Research, розмір світового ринку штучного інтелекту в соцмережах в дві тисячі двадцять першому році оцінювався в дев'ятсот дев'яносто два і сім мільйона доларів. А до дві тисячі тридцять першого року, за прогнозами, досягне дванадцять мільярдів доларів. А нещодавнє опитування HubSpot про ей ай-тренди в маркетингу в дві тисячі двадцять третьому році показало, що маркетологи найчастіше використовують штучний інтелект для створення ідей та натхнення, для написання текстів, для створення маркетингових зображень, для узагальнення текстів в ключових моментах, для перекладу текстів різними мовами. Більше того, в соцмережах навіть з'являються свої віртуальні інфлюенсери, які створені за допомогою штучного інтелекту. Є навіть один експеримент, який провела Джоанна Стерн з Wall Street Journal,
Today, we're going to create an avatar that looks and moves like me.
де вона зробила такий собі клон себе з допомогою штучного інтелекту і давала тому клону різні завдання по створенню контенту, включаючи створення відео на TikTok. Бренд Nike, наприклад, використовує штучний інтелект для створення контенту про рекомендації продуктів, а також для покращення підтримки клієнтів. А ейч енд ем за допомогою штучного інтелекту аналізує майбутні тренди в моді та фешені і на основі цього створює контент для соцмереж. І таких прикладів використання штучного інтелекту в соцмережах є дуже багато. Основна суть в тому, що штучний інтелект допомагає вам зекономити свій час, краще аналізувати дані, створювати кращий контент, отримувати більшу залученість аудиторії та виділятися. Другий тренд, який продовжує надалі розвиватися, це нано- та мікроінфлюенсери. Наноінфлюенсери вважаються ті, хто має в соцмережах до десяти тисяч підписників, а мікроінфлюенсери – ті, хто має до ста тисяч підписників. Бренди зараз обирають найчастіше співпраці саме з нано- та мікроінфлюенсерами, тому що їхня аудиторія більш тепла, більш лояльна і вони приносять більше автентичності брендам. Оскільки великі макроінфлюенсери мають величезну аудиторію, їм важко взаємодіяти з нею, а з іншого боку, менші нано- та мікроінфлюенсери більше взаємодіють з аудиторією, вона більш залучена, більш активна і більше їм довіряє. Як результат, з ними вищий engagement rate, ну і з ними ще й дешевше співпрацювати.
Тому цей тренд варто включити в свою стратегію на дві тисячі двадцять четвертий рік. І наступний наш тренд, який випливає з попереднього, це U G C або User-Generated Content, який почав розвиватися ще в дві тисячі двадцять другому році, але в дві тисячі двадцять четвертому році він просто розцвітає. Це тому, що люди схильні довіряти людям і особливо тим інфлюенсерам, які їм подобаються. І цікаво те, що шістдесят два відсотки потенційних клієнтів з більшою ймовірністю натиснуть на рекламне оголошення або контент саме той, який містить реальні зображення клієнтів і зроблений тими ж клієнтами. Тому що такий контент створює більше автентичності бренду, бренди стають більш ближчими до аудиторії таким чином. Ну і як результат підвищується довіра від аудиторії і залученість. Четвертий тренд – social commerce. Це коли ви купуєте товари чи послуги безпосередньо в соцмережах. І це не через Директ, а через спеціально вбудовані системи магазинів всередині соцмереж. Це коли ви гортаєте стрічку в соцмережах, побачили, наприклад, якийсь жакет, натисли на нього, додали його собі в корзину і зробили чекаут, тобто купили прямо всередині в, в тому ж Інстаграмі, наприклад, навіть не виходячи з нього. Це величезний тренд, і більш детально про нього я розповідала в своєму недавньому відео про глобальні тренди маркетингу на дві тисячі двадцять четвертий рік. Я прикріплю його внизу, а ми рухаємося далі. І останній тренд, про який я хочу сьогодні розповісти, це короткий формат контенту, bite-sized content. Особливо це стосується відеоконтенту. Ми всі знаємо, як важко привернути та втримати увагу нашої аудиторії, і згідно з останніми дослідженнями, в середньому наша тривалість уваги зараз близько восьми секунд, і з усією інформацією навколо цей показник постійно зменшується. Тому так круто заходить короткий формат контенту, це YouTube Shorts, Instagram Reels, TikTok відео, це тренд на мікронавчання, тренд на короткі продакт-тизери і так далі. Такий контент особливо популярний зараз, тому що його можна легко створювати і поширювати. Згадайте, як ми поширюємо тіктоки чи рілзи друзям. Друге, його можна дивитися на ходу, в дорозі. Третє, алгоритми його дуже класно просувають. Ну і такий контент можна якісно створювати з мінімальними витратами на продакшн. Ну ось і все. Це були п'ять трендів в соцмережах на дві тисячі двадцять четвертий рік. Ставте лайк цьому відео, підпишіться, якщо ще цього не зробили, і зустрінемось в наступних відео. Па-па!